Дорогі мої підписники, вітаю вас на нашому каналі Містерії Оріани. Це канал про магію, про сакральні знання. З вами Валтасар. Хотілося б, звісно, щоб ранок почався не з обстрілів, але ми бачимо, що зараз інтенсивно обстрілюються деякі міста нашої рідної України. Тому я зараз пропоную подивитися безпосередньо енергетичний фон свята, що наближається, Нового року. Це буде 30, 31 та 1 січня вже 24-го. Отже, 30, 31 серпня цього року і 1 січня 24-го року енергетичний фон в Україні. Ми бачимо карта маг. І тут ми бачимо, наче сходить сонце. Зараз дійсно той період, коли от прокинулось сонце. В цілому карта носить позитивний характер, але це карта також інтенсивної атаки. Тому що маг продуманий, збалансований і досить вправно може направляти свої цілі. Що там далі, підкажуть інші карти. Королева мечів, енергія повітря, тобто одноразові сплановані атаки. Ой, вірніше, чого одноразові? Просто сплановані масивні атаки. Так, вони будуть. Дні ці носять небезпечний характер. І я дивився свою колегу Зоревіду, і в неї теж фактично такий же самий розклад получився, тільки інші карти проговорили про таку високу ймовірність. Так, і третя карта. Вісімка мечів, ой, вісімка пентаклів. Це певні локальні місця. Це можуть бути навіть, невеликі містечка, не обов'язково якісь великі міста. Отже, ми бачимо масований обстріл. Ми бачимо повітряні атаки, тому що мечі якраз відповідають за повітря, так? Це ж енергія повітря, тобто удари з ейро, з простору повітряного. І також королева мечів, вона холодна та безжалісна. І цим самим вона вже несе загрозу. А ось вісімка пентаклів, він робить такі, бачите, карбує знак, це і це плюс земля. Але оскільки аркан невисокий, це означає певні локалізовані удари і потрапляння.
На жаль, будь ласка, тримайтеся, не ігноруйте тривоги, тому що ці 3 дні за цим розкладом будуть нелегкими. Не хочеться в це вірити, але така канва розвитку подій у майбутньому, на жаль, поки що можлива. Унікальність карт Таро яка? В тому, що вони показують те майбутнє, в якому ми дозволяємо статися. Те, яке йде по загальному пропису. Отже, енергія страху, паніки, безладу в країні, хаос, що воно притягує? Воно, звісно, притягує подібне. Налаштуємося на інший лад. І знаєте, тут можна сказати, а, ти там сидиш десь? Ні, я знаю, що це таке. Чому я знаю? Тому що, якщо я сиджу тут і роблю вам розклади, то це не означає, що я ніде не був. І що це тільки одна моя справа. Тому що я народився, в принципі, відьмаком і завжди ним був. І на будь-якій посаді, і будь-де, чи то в місті, чи то в селі, я все одно той самий відьмак. Зичу вам всім благословення, тримайтеся. Хочеться сказати щасливого нового року, але якось бракує слів, щоб побажати. Давайте так. Мирного нового року. Нехай наша енергія та позитивні думки стануть щитом. І нехай вони допоможуть нашим ППО збивати ворожі ракети. Також хочу додати, дівчина знайома прислала повідомлення, яке вже надходить українцям. Пишуть росіяни: вітаю з Новим роком. І за потреби, в принципі, я можу його там прямо прочитати, але суть в тому така, що, шановні українці, що краще відрізайте собі руки, ноги, тому що ви залишитесь без ніг, якщо підете в окоп. І це такий, знаєте, заклик, мов не йти в армію. І тут уже ти точно розумієш, що це маніпуляція. Бо, мов, якщо ви потрапите в окоп, ви можете взагалі, у вас розірвана частина і можете взагалі бути без ног. Тому краще жити там з однією рукою чи з однією ногою. І ця дівчина це прислала мені. І я розумію, що ці повідомлення будуть скрізь тепер іти, тому, ну, так масово.
Але ну, це дурне побажання. Я забороняю йому втілюватись. Я не бажаю, щоб українці відрізали собі руки, ноги, щоб не велися на ці енергії страху. І хочеться сказати, що зворотнього відбиття ніхто ж то не відміняв. Розумієте? Тому, будь ласка, якщо приходять ось подібні повідомлення, посилайте їх, як отой корабель руський.